Всім добрий день. Розплідник MakivkaUA, кавалер кінг чарльз спанієлів. Хочу трошки розповісти про розплідник, як все починалось. Починалось все на шляху 20 років банківського стажу. Потім ми вирішили сім'єю завести собаку. Ну, як завжди, у багатьох були собаки, і наш вибір остановився на німецькій вівчарці. Чому на німецькій вівчарці? Це, ну, була розповсюджена в нашому дитинстві порода. І так закарбувалося в пам'яті, що саме ця порода, хотіли велику собаку. Маленькі собаки на той час не сприймалися як домашні улюбленці, тому вибрали німецьку вівчарку. Вибирали сука чи кобель має бути. Зупинилися, так як це перша собака в нашій родині, на суки. На той час нічого не розуміли в собаках, <clears throat> не було опиту, не було в кого спитати. Зважили на два аспекти: це що сука більш предана господарю і що вона не буде так тікати на прогулянці, що вона більш слухняна буде. З малим опитом сука, типа, більше буде з нею легше, скажімо так. Тому обирала на OLX об'яву по ціні досить непогані. Я ж кажу, не розуміли тоді нічого. Нам пощастило, ми обрали з родоводом собаку. Ну і зупинилися на ній. Зовнішньо вона сподобалась, міцний костяк був, гарна голова. Ну, я ж кажу, нам пощастило. <clears throat> Собака виявилась класно, як виросла. Є у мене в Фейсбуці, трошки є в Ютубі, якщо цікаво, я дозніму. І вона жила з нами. Перший рік, звичайно, як усі цуценята, був догляд. Дуже влажували в собаку класно, вітаміни і, ну, все інше. Амуніція, дресирування. Потім ми зачепились на дресирування, це десь 4 місяців було. Собаці на сьогодні майже 6 років. На дресируванні ми познайомилися з нашою подругою, з нашою доцею Машею Кобець, Святокум. Тепер, яка багато чого пояснила, у нас було дуже багато питань, ми з усією відповідальністю поставилися до цього. Багато дізналися, чого ми раніше не знали, дізналися, чому нам пощастило з собакою, з її психікою, з костяком, з усім іншим.
Собака була, ну, про годування не буду, може, потім колись приділю увагу цьому. І так поступово ми почали входити, я ще працювала в банку, входити в цей мир собаківництва, собачників. Він виявився дуже цікавим. Перший рік взагалі два ми окунулися з головою в це. І це дали свої плоди. Я почала вивчати, мені попався прайс, один з прайсів компанії, який можна було отримувати амуніцію дешевше і так далі. І так почалася моя мрія. Я давно мріяла про свій бізнес, працюючи в банку, я розуміла, що це можна зробити. І так вийшла на шлях зоомагазину. Відкрила свій зоомагазин, він уже в мене десь 4 роки відкритий. І потім поступово, крутячись в цьому світі тварин, собак, спілкуючись з Машею, знову ж таки, вирішили, спочатку вона, ну так склалося, вона вирішила завести кавалер кінг чарльз спанієля, але завела потім коргі. Передумала. Мені не сподобалось спочатку, бо в дитинстві мені дуже подобались спанієлі саме. Саме звичайні спанієлі. Але якось я придивлялася фото, читала, ну тут уже ще більше поглиблено, більш вивчала цю породу, також замислилась над заведенням кавалер кінг чарльз спанієля. Паралельно як бізнес, як хобі. Я ж кажу, цей світ тварин, він захлинув буквально. І так поступово вона завела коргі, і тут бігом-бігом-бігом вирішили і ми. Чоловік маленьких порід взагалі не сприймав. Він називав їх шмурдяками. То не собаки. Вівчарка, то да. То собака, то охоронець, то компаньйон. Ну, мрія здійснилась. В лютому 22-го року придбала першу кавалер кінг чарльз спаніель, суку Джесі. Вона з розплідника Западної України. Знов цей вибір був не дуже осознаний, незважаючи на те, що багато читала, про породу мала уявлення слабке. Ну, як перша собака, скажімо так, з цієї породи. На другу собаку більш зважена вже, більш зрозуміла в стандартах породи, вже більш була підписана на розплідники, придивлялася, ще більше читала, ще більше спілкувалась і придбала свою корічку, чуть-чуть коріці із дому Маковей.
Ми її забронювали, вона нам і от, влітку вона народилася 22-го, здається, чи 3-го року. 22-го року. Це перша собака в 21-му році придбана. І десь в листопаді чи в грудні ми її забрали. Собака з Молдови, в Одесі ми її забрали, так з'явилась друга собака. І третій кобель з'явився в нас. Ми поїхали на в'язку в Молдову також. Ми вже були до цього на виставках, я вже, в принципі, розуміла, що це таке. Ми закрили юного чемпіона і в відкритому класі з старшою собакою, юного закрили з карічкою. І привезла я туди кобеля. Я зрозуміла, що в'язки і поїздки – це добре, але має бути свій кобель, якщо вже є дві суки, я планую, в принципі, з часом третю. Хочу трошки сказати про те, що кажуть, багато відео в Ютубі, я не буду повторюватись, чому, можна переглянути. Дійсно, дуже невигідно на перших порах, і якщо не вміти з цим працювати, страшно, дорого і невигідно на початку, це точно. Поки не знаю, чи це буде вигідно, поки це як хобі. Там собаки на задньому плані граються. Займатися розведенням собак якісно. Чому важко? Тому що, трошки повторюсь, може я не все скажу, годування дійсно якісне, догляд, грумінг. Грумінг за кавалером невеликий, стригти їх не потрібно. Розчісувати, купати, в принципі, доволі часто. Розчісувати майже щодня, раз на 2 дні це мінімум, інакше будуть колтуни. Вигул, плюс це багато собак, це відповідальність, відповідно, лікування, не дай Бог, що трапляється. Всілякі пелюшки, шампуні. Я поки не користуюсь досить дорогими, тільки зараз придбала концентрати, і то невеличкі. Вкладання коштів, мисочки всевозможні, одяг. Зараз зима 2023-2024 рік сніжна, холодна, тому приходиться постійно щось докупляти. Тому замисліться, чи є можливість вкладати, тим паче треба придбавати собак, вони не дешево коштують. Плюс собаки з документами, відповідно, коштують набагато дорожче, якісні собаки. І дуже великий шмат займає виставки. У нас виставки зараз не проходять, тому вже ми 3 рази були в Молдові на виставках.
Це дуже серйозно, це дорога, це кошти, це нервування. Ну, може, ви зрозумієте, чому, в принципі, вони так і коштують, собаки. Без документів собаки — це лотерея, це немає гарантії по психіці собаки, по догляду за собакою, що в неї вклали, як годували маму. Це просто як заробіток коштів. Тому дешева собака — це велике питання, чи вам пощастить, чи ні. Я ж кажу, з вівчаркою мені пощастило. Вона була недорога, з документами, але ми її не в'язали, тому що по родоводу питання було в спадковості цуценят. Генетика така штука складна. В процесі, як заводила собак, придбавала, закінчила курси кінолог-заводчик. Це теж вартує коштів, часу і роботи відповідної. Також відкрили у 2023 році розплідник MakivkaUA, оформили. Собаки, відповідно, всі реєструються в Україні. Якщо це імпортна собака, це дорожче коштує, чим у нас в Україні придбати. Але питання в кров'ях собаки, новшество якесь, якість собаки. Є непогані собаки, але потрібно на цьому розумітися і краще звернутися в професійний розплідник і проконсультуватися, почути, що каже людина, і замислитись над деякими речами, які ви на сьогодні вам навіть не зрозумілі. Можна задавати питання, ті, що я вже знаю, я буду розповідати. Також отримала, поступила, коли відкрила зоомагазин, забула сказати, бачите, на ветеринара, закінчила фаховий коледж Компаніївський, Білоцерківський, маю освіту ветеринара, фельдшер. Тому деякі питання можу вирішувати сама. В принципі, щеплення, лікування незначне і так далі. Хочу сказати, така мисль була <laughs> цікава. Що ще хочу сказати, це як починалося все. Це так для общого ознайомлення. Може, якісь у вас питання будуть, задавайте, я ж кажу. Ну, так, займаємося кавалерчиками. Дуже вони класні, дійсно, бо якщо порівнювати з іншими породами, це мінімальний грумінг. <clears throat> Вони не алергічні, майже не алергічні, так як багато інших декоративних порід. Вони, я на них кажу, кіт-пес. Це не собака, це дуже ласкаві собаки. Є в них інстинкти не охоронця, а полювальника.
Але незначні. Собака активна, але вона може бути як активною, так і спокійною, дивлячись від того, тобто вона повністю підлаштовується під господаря. Дуже зручно. Коли ти спиш, вона спить, коли ти відпочиваєш, вона відпочиває, коли ти гуляєш, вона, будь ласка, завжди готова з тобою на подвиги на всякі. Вона може займатися спортом, аджиліті. Вони дуже класно піддаються дресируванню. Все, що тобі потрібно, але я обираю битове дресирування, те, що найбільш зручне в житті, необхідне. Ну, таким чином. Так що звертайтеся, задавайте питання, що вам цікаво, я ще розповім. Дякую всім за увагу. До зустрічі!